Російські дрони вночі атакували Арциз на Одещині. Це цілеспрямований удар по критично важливій інфраструктурі. Пошкоджені об'єкти, ремонтні цехи, адміністративні будівлі. Удар точно не міг бути випадковим. Росія готується до масштабної війни, заявив Зеленський. Вони планують новий напад на європейському континенті уже у дві тисячі двадцять дев'ятому — тридцятому роках. А тепер головна тема цього тижня. Новим міністром енергетики може стати голова «Нафтогазу» Сергій Корецький. Про це джерела повідомили Суспільному. Чому саме він? Бо він найсильніший у галузі і вже показав результат. Інших варіантів не розглядають. Зеленський підписав санкції проти Тимура Міндіча та Олександра Цукермана. Це відповідь на масштабний корупційний скандал в «Енергоатомі». Водночас в Угорщині закликали ЄС припинити фінансування України через корупційний скандал. Очільник ем зе ес написав, що Брюссель вже роками фінансує діяльність української держави. Однак, за його словами, в Україні процвітає корупція, а звіту про використання європейських коштів ніхто не бачив. Журналіст «Фактум інфо» Артем Мороз.